Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання посол к орде.
Аладеш, Маланори.
Нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти.
Смерть тем, кто противостоит нам.
Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатись на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилка на посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, біжимо отак сразу наверх. Зараз я все покажу, як нам затепешитися. Підбігаємо до цього шарика, да, бачите, і кастуємо його. Все. Ми полетіли з острова. Полетіли з острова. Так, ми в Подгороді. Так, от ми з'явилися тут, коротше. Відкриваємо карту. І по карті біжимо до здачі завдання. Блін, а чого я біжу? Може ж, може, блін, на коні? О, нормально. Блін. Блін, друзі, не помню. Блін, для мене це такий важкий город. Цей город нежить. А, во, блін. Друзі, нам потрібно поговорити з одним ен пі сі, віддати нам, він дав записку, наш е, лорд Терона. Лорд Терона. Нам потрібно віддати записку, сказати, що ми готові, типу, стати на Як там правильно, кудись, коротше, стати. <laughs> В общем, так. Друзі, все, підбігаємо. Вже от біля короля подгорода.
Какая радость в этом проклятии!
А, це леді. Е, леді як? Сільвана, я поняв. Е, все, розмовляємо, віддаємо цю бумажку, будемо так казати, нажимаємо завершити. Все. Друзі, у нас завдання виконано. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.